Як часто вас просять позбавитись від принцеси? Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про дійсно незвичну гру від розробників Black Tabby Games, що вийшла в 2023 році – Slay the Princess, або просто «Вбий принцесу». Котики довго думали, перш ніж писати огляд, бо, незважаючи на легку подачу, просте графічне оформлення і вдавану простоту, гра глибока, філософська і, напевно, її можна віднести до ігор для дорослих. Не тому, що там сцени насильства, або сексуальний контент, або таке, на основі чого дають високий рейтинг. Ні. Справа в тому, що сам сенс гри – це скоріше послання до дорослої аудиторії, до усвідомлення пережитого досвіду. Але ми трохи залізли в хащі, тож давайте розберемо гру по кісточках. Геймплей. Геймплей у грі до болю простий. Це такий собі текстовий квест, де ви взаємодієте з ведучим у достатньо простій на перший погляд місії – вбити принцесу. Ну, от саме з цієї фрази і починаються проблеми. Чому, навіщо, а чи немає іншого шляху і просто послати ведучого в дупу, то все також варіанти ваших дій. І саме багатоваріативність рулить у цій грі. Читати тут треба багацько, але ж це і не дивно в грі текстовому квесті, чи не так? Цікава в цій грі, напевно, сама гра, а не розповідати про неї. Та й з точки зору механік в ній також нічого особливого немає. Просто і зі смаком. Тільки смак ви відчуєте виключно під час проходження. Причому навряд чи першого. Але не лякайтесь, одне проходження займе від сили хвилин 20. Або не проходження, а цикл, так буде, напевно, більш правильно. Котики сподіваються, що як тільки ви почнете грати, цей огляд стане набагато більш змістовним для вас. Зброя, броня, розвиток персонажа та інші прибамбаси та в цілому відсутні як самостійні механіки. Єдина зброя, яка у вас є, то ви самі. Та й ви самі, то не завжди потрібна зброя. А принцеса не завжди те, чим вона здається, або її хочуть показати. Історія. Все починається з того, що ведучий недвозначно пропонує нам вбити принцесу, яка живе в підвалі посеред закинутого до всіх чортів лісу. Це дійсно провокує достатньо багато питань, причому цілком резонних. Але сенс цих всіх дій буде розкриватись поступово з кожним циклом. І повірте, не завжди навіть ведучий буде розуміти, що коїться. Графіка і звук. Графічне оформлення досить просте, але разом із тим дуже стильне. Звукове оформлення якісне, приємне і в будь-якому випадку відповідає обстановці і оточенню.
I can't believe you're here. I've been waiting for something like this to happen forever.
Nothing as we are, but I know that there are worlds beyond us.
Враження. Як можна оцінити глибоко філософську гру? Напевно, вона не для всіх, але однозначно сенси, закладені в ній, корисні кожному. Напевно, це одна з кращих спроб пояснити сутність стосунків і причину-наслідкових зв'язків і складності такого створіння, як людина. Однак 4 з 5, бо подекуди вийшло набагато глибше, ніж то було потрібно. А, і у гри є недолік, українська локалізація відсутня. Сподіваємось, що це ненадовго. І ми дуже-дуже-дуже не хочемо спойлерити, просто повірте, що гра варта вашої уваги. Котики, можете дякнути нам добрим словом в коментарях або підпискою на наш Patreon, або спонсорство каналу. Бережіть себе! І до зустрічі в наступному відео! Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ і слава Україні!